Вихователь закладу дошкільної освіти номер 25 «Дзвіночок» Олена Андріївна Павлова презентує дидактичний, багатофункціональний, універсальний, фантастичний, технологічний, актуальний аксесуар сучасного вихователя «Буф та бех. Дарунки осені». Зміст даного аксесуару складається з матеріалу для організації дидактичних ігор та вправ з дітьми молодшого дошкільного віку. Збираємо врожай. Класифікація об'єктів природи за певними ознаками. Впізнай овоч або фрукт на дотик. Дітки з гілки – вивчення, закріплення назв декоративних дерев та їх плодів. Пальчиковий театр «Ріпка» – можливість відпочити, зняти втому. Хто, де – орієнтування на площині відносно себе, класифікація об'єктів природи за певними ознаками. Осіння галявина – розвиток дрібної моторики рук, вправляння у кількісній та порядковій лічбі, вивчення цифр. Барви осені – розвиток дрібної моторики рук, формування сенсорних еталонів. Буф та бех – корисна знахідка для вихователів в роботі з дітьми дошкільного віку та може стати елементом сучасного дидактичного забезпечення освітнього процесу.